Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. четверте травня віруючі люди вшановують пам'ять святої мучениці Пелагеї. Народне свято цього дня називається Пелагея-заступниця. Пелагея вважалася заступницею невинних дівчат, а також всіх несправедливо скривджених. Вона також протегувала птахам. За традицією, ввечері досвідчені городники проводили обряд, який повинен був захистити посадки від нечистої сили і різних шкідників. Вважалося, що на город потрібно винести надтріснутий горщик. У нього клали висмикнуту з коренем кропиву і ставили горщик догори дном, на саму середину середньої грядки. Тоді будь-яка вража сила, доторкнувшись до пекучої кропиви, злякається і втече з городу. Селяни четвертого травня спеціально рубали клен, березу або липу, заготовлюючи сировину для виготовлення ложок. З давніх часів саме вони були символом заможності і ситості. Тому ложки часто прикрашали розписом і різьбленням, а потім підносили у подарунок, який вважався дуже престижним. Часто носили дерев'яні ложки з собою, склавши їх в спеціальний футляр. Також їх могли носити в чоботі або за поясом. Стежили четвертого травня за черемхою. Так, якщо на ній вже з'явились квіти, то вважали, що сіяти пшеницю пізно, і врожай не збереш. У саду тим часом починали цвісти груші, яблуні, вишні, і їх намагалися прищеплювати саме в цей день. Спостерігали за природними явищами, прикметами і намагалися вгадати, якою буде погода в найближчі дні і місяці. четверте травня – День святих жінок-мироносиць, які стали першими очевидцями Воскресіння Христа. Їх щорічно згадують у третій тиждень після Великодня. День жінок-мироносиць вважається святом усіх жінок-християнок, а віряни називають його жіночим днем. У храмах у День жінок-мироносиць відбуваються святкові богослужіння, заведено вітати жінок, дарувати їм квіти, дякувати за працю, турботу і гармонію в родині. Головною в цей день вважається бабуся або мама. Наші пращури називали свято жінок-мироносиць Бабин тиждень. Жінки збиралися на посиденьки, готували пироги, млинці, налисники, пригощали сусідів і знайомих. Згідно з прикметами, все добро, зроблене сьогодні, повернеться в подвійному розмірі, а рік буде хлібним і ситим. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні ні в якому разі не можна ображати птахів, особливо ворон. Якщо людина сьогодні зарубає якусь домашню птицю, то вона перестане у нього водитись. Сьогодні їсти краще якесь інше м'ясо. Також не можна обривати кущі та дерева. Не можна конфліктувати з рідними. Жінки зверталися в молитвах до святої Пелагеї, що вона захистила їх у земному житті від деспотичних чоловіків і несправедливих образ.
Вважалося, що жінка в цей день навіть їжу готувати не повинна. Чоловіки робили всю роботу по дому, самі навіть метушились на кухні. Не радять стригти нігті або волосся, а разом з ними можна позбутися від декількох років життя. Не варто дарувати ікони, це може бути згубно та позначитися на долі дарувальника. Не можна у цей день дарувати перли до печалі і сліз. Не можна брати в руки ножі і розводити вогонь. Може трапитись пожежа або хтось сильно пораниться. Не можна вживати алкоголь. Ображати птахів, особливо це стосується ворон. Що можна робити четвертого травня? Свята Пелагея вважається покровителькою всіх невинно скривджених. Цього дня потрібно обов'язково допомогти тому, кого образили, тому, хто потребує допомоги, нагодувати голодних бездомних тварин. Народні прикмети і традиції. У давні часи предки дивилися, яким був день. Наприклад, якщо на калині вже є квіти, можна сіяти у відкритий ґрунт огірки, гарбузи, боби та кукурудзу. Якщо в цей день було багато хрущів, найближчим часом опадів можна було не очікувати. Якщо предки чули зозулю, варто було чекати сонячної погоди. А якщо на вулиці була злива, це означало, що врожай буде щедрим. А якщо сімнадцятого травня зранку трава не вкрита росою, погода незабаром зміниться. Хрущів буде багато до посухи. Зацвіла калина, можна сіяти на грядки огірки, гарбуз, боби, кукурудзу. Немає роси вранці, погода зміниться. З'явилися сережки на квітучих кленах, можна висаджувати буряк. Кує зозуля – прикмета до того, що погода буде гарна. Чистий і сильний дощ передвіщає багатий урожай. Якщо горобці літають по небу зграями і не знаходять собі місця, буде вітер. Бліде сонце, погана погода протримається довго. Цвіте терен, друга половина травня буде холодною. Іменини четвертого травня. Цей день іменини святкують Вероніка, Марія, Климент, Климентій, Кирило, Микита, Пелагея, Никифор, Флоріан. До зустрічі в нових відео!